Побратими, брати і сестри по зброї. Ми не просто бригада, ми нащадки тих, хто став у бій, коли навколо був лише пил від руїн і тінь від ворога.
З початку нашого бойового шляху ми не мали бойового досвіду, але наповненість рішучістю і правда дали нам силу. І цього виявилось достатньо, щоб стати стіною на шляху тьми.
Ми різні. Хтось тримає в руках кулемет, хтось підвозить боєкомплект під обстрілами противника, хтось тримає руку на плечі побратима, коли йому важко. Але кожен з нас важливий.
Дякую кожному піхотинцю, що стоїть там, де важко, і не відходить. Ти опора всієї системи, ти щит і остання лінія оборони, яка незламна, навіть коли зникає все інше.
Командирам, які не грають у владність, а щодня віддають себе заради тих, хто поруч. Твоя лідерська тиша і готовність бути попереду формують характер усієї бригади.
Медикам, які витягують з порога смерті тих, кого вже не чекали. Твої руки – це шанс, твоя рішучість – наш тил життя.
Логістам, які у втомі під обстрілами все одно доставляють потрібне. Ти – кровообіг бою, без тебе лінія б зупинилась.
Пілотам, що бачать поле згори, наносять удар і знову повертаються. Ти око, меч і дух сучасної війни.
Саперам, які не просто знешкоджують, а формують вибухову перевагу. Твоя справа невидима, небезпечна. Ти той, хто створює тишу для наших кроків та бурю для ворога.
Що ведуть вогонь, за координатами яких не бачать, але змінюють долю тих, хто в окопі. Твоя точність – це життя, твій темп – це ритм нашого прориву, твій вогонь – це слово, яким ми говоримо з ворогом.
Штабним офіцерам і діловодам, які тримають бойове управління в порядку навіть під час хаосу. Твої рішення формують темп бою, твої думки – це структура нашої спроможності, навіть коли всі решта в окопі.
Зв'язківцям за вашу важку незамінну працю. Завдяки вам залишаються підрозділи боєздатними і готові виконувати завдання. Ваш внесок – фундамент нашої перемоги.
Молодим солдатам, що ще тільки входять в бойове братство і вже ведуть себе як ті, хто не перший день на фронті. Ти – майбутнє, яке вчиться бути сталлю. І ми з тобою поруч.
Ми з вами пройшли через біль, втрати і хаос, і не зламались. Бо поруч з нами і в нашій крові ті, хто вже не з нами. Їхні імена назавжди залишаться в наших серцях.
Їхні подвиги не статті в архівах. Це ми, це наш обов'язок продовжувати тримати цю землю, цю правду, цю гідність.
Нас може бути менше, ніж хотілося би. У нас може бути менше, ніж потрібно. Але у нас є одне. Одне, що не відбере ніхто.
Ми разом. Ми прикриття один одного. Ми щит для наших дітей, наших близьких та рідних. І ми не відступимо.
Зараз ми стоїмо не просто заради виживання. Ми творимо нове.
Інновації, технології, взаємодія, нова етика. Платформа майбутнього вже будується нашими руками.
І саме тому ми не можемо зупинитись. Не маємо права втратити себе. Не маємо права зрадити тих, хто вірить у нас.
Нас не зламає ворог, нас не зламає страх, бо ми сила. І навіть якщо залишиться один, цей один стоятиме за всіх.
Бо ми родина.
Бо ми бригада.
Слава і вдячність кожному за мужність, стійкість і вірність батьківщині. З Богом, за Україну! Тримаємо стрій!